Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику п'ятого класу. Задачі на відсотки. Ви пам'ятаєте, що є два типи задач на відсотки. Це знайти відсоток від числа, тоді ми ділимо на сто і множимо на кількість відсотків. І знайти число за його відсотком, тоді ми ділимо на кількість відсотків, це буде один відсоток, і результат множимо на сто. Чи можна обійти ці правила? Можна. Можна кожного разу знаходити, чому дорівнює один відсоток, а потім або кількість відсотків, або, якщо ціле, то сто відсотків. І так, і так ви прийдете до того самого результату. Ну що ж, запрошую вас до тренувань. Безумовно, попрошу вас зупиняти відео кожного разу і задачку намагатися розв'язати самостійно. Давайте прочитаємо разом зі мною. Дитячий хор музичної школи відвідують шістдесят учнів і учениць. З них сорок чотири дівчинки, решта хлопчики. двадцять п'ять відсотків хлопчиків, учасників хору, грають на скрипці. Скільки хлопчиків співають у хорі та грають на скрипці? Значить, дізнаємося, скільки хлопчиків. шістдесят мінус сорок чотири. Впевнена, ви це зробили. Щоб знайти двадцять п'ять відсотків, ми ділимо на сто і множимо на двадцять п'ять. Там чотири хлопчики грають на скрипці. Задача розв'язана, залишилось написати відповідь. Достатньо проста задача, і я маю надію, що ви справились, та впевнена, ви справились. Зупиняйте відео і ще попрацюйте над наступною задачею. Звіримося. У школі два п'яті класи. У п'ятому А класі навчається тридцять чотири учні і учениці, у п'ятому Б тридцять шість учнів і учениць. десять відсотків усіх учнів та учениць п'ятих класів – відмінники, скільки загалом відмінників і відмінниць серед п'ятикласників. Я впевнена, що ви знайшли скільки всього учнів разом, правда? сімдесят учнів і учениць. І сімдесят, десять відсотків з них відмінників і відмінниць. Поділили на сто і помножили на десять. Все, задача розв'язана. Більше часу було на прочитання. Да? Ще одна задача, і знову зупиняйте відео, і знову попрацюйте самі. Читаю. Страховий агент, страхова агентка одержує п'ять відсотків від продажу страхових полісів. На яку суму було продано полісів, якщо агент-агентка одержав, одержала тисячу вісімсот гривень прибутку? Тобто п'ять відсотків – це тисяча вісімсот, а продала вона, от з тих грошей їй дали п'ять відсотків. Тобто ми знаходимо число за його відсотком, ділимо на п'ять і множимо на сто. тридцять шість тисяч гривень – це та сума, на яку було продано полісів.
Справились? Ну, добре. Ще зупиняйте відео і розв'яжіть завдання. Давайте тільки перше. Принцип один і той же, тож достатньо для розуміння першого. Прочитаємо разом. З молока виходить шість цілих двадцять п'ять сотих відсотка сиру пармезан. Скільки літрів молока потрібно для виготовлення такої маси сиру? один кілограм. Я не погоджуюсь з питанням, скільки літрів. Ми будемо працювати з кілограмами, тому що літри – це об'єм. І задача на знаходження об'єму, знаючи масу, це задача сьомого класу фізики. І в кінці задачі я покажу, про що йдеться мова. Тому я е, переіначу питання, скільки кілограмів молока потрібно для виготовлення одного кілограму сиру. Тому що е, літрів це буде нерівне скільки кілограм. Тільки у води співпадають числові значення об'єму і маси. І так, шість цілих двадцять п'ять сотих – це один кілограм сиру. Значить, число за його відсотки. один ділимо на шість цілих двадцять п'ять сотих і множимо на сто. Або один помножимо на сто, поділимо на шість цілих двадцять п'ять сотих, так і так. А, в стовпчик поділимо. один поділити на шість цілих двадцять п'ять сотих. Кому рухаємо вправо на дві цифри, і тоді у нас виходить сто поділити на шістсот двадцять п'ять. сто не ділиться нуль цілих, зносимо ще нулик тисяча, по одному взяли, відняли, ще нулик написали і по шість зійшлося. І після того помножимо на сто. шістнадцять кілограмів молока потрібно взяти. Уявіть собі, для одного кілограму сиру шістнадцять кілограмів молока. Багатенько. Тепер, що стосується літрів. Для того, щоб е, ми даємо відповідь у кілограмах, наполягаю на цьому. Для того, щоб знайти кількість літрів, нам потрібно взяти таблицю, бо кожна рідина, ну, кожна речовина має свою густину. І подивіться, вода тисяча кілограмів на метр кубічний, а молоко тисяча тридцять кілограмів на метр кубічний, густина. І щоб знайти об'єм, нам треба масу Поділити на густину. І у нас виходить ось скільки кубічних метрів. Тоді нам треба кубічні метри перевести в літри. Для переведення кубічних метрів у літри необхідно помножити кількість кубічних метрів на тисячу, і це виходить п'ятнадцять з половиною літрів. Це задача не п'ятого класу, ще раз повторюю, але я вам її показую, щоб ви розуміли різницю між масою, маса вимірюється в кілограмах, грамах, і об'ємом. Об'єм вимірюється в метрах кубічних, сантиметрах кубічних, літрах. Тож, будемо уважні. Працюйте, напрацьовуйте власні навички, дві задачі вам на домашнє завдання, повторіть правила і потренуйтесь. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!